Продовжуємо далі. Розгубленість – це значить, нерозуміння, що робити далі, куди рухатися, да? Що дуже ми багато можемо відчувати зараз. Як жити, як планувати, да? Завтрашній день, на рік, наперед. І це такі почуття, які складно виносити. Да? Провина – це почуття, що людина вчинила щось не то, хвилюється, жалкує і докоряє собі за вчинок. І тут неправильно розподілена відповідальність, коли взяла на себе не своє. Да? Тобто зверніть на це увагу, да, що нібито людина вважає, яка відчуває провину, що вона повинна була щось зробити там для людини, да, що то вона ніби повинна зробити. І нібито її відповідальність. І в цей момент вона бере на себе не своє. Да? То зверніть наступного разу, коли будете відчувати провину, а чи насправді це ваша відповідальність в тій конкретній ситуації? Да? А чи це ваше? А чи це ви повинні були робити те, про що ви подумали, да? За що ви соромитесь? Не соромитися вина, це я вже далі пішла. Сором виникає при розумінні невідповідності моральним нормам, незадоволення собою, жалкування про свій вчинок, це агресія, спрямована всередину себе, аби таки загнати себе в певні межі. І це така дуже некорисна штука, агресія, коли спрямована всередину себе. Це теж часто дуже є. Світланка, будь ласка, виключіть на всяк випадок мікрофон, він знаходиться зліва, знизу. Так, туга – це скучання за об'єктом або сумування за минулим. Скорбота – це тяжке таке страждання через втрату, розуміння, що об'єкт вже не повернути. Да? І це теж таке складне почуття, що повернути щось сталося, і я не можу це повернути. І дуже важливо, знаєте, в цей момент прийняти реальність, да? Прийняти, що реальність така, щоб час повернути ми вже не повернемо. Ось все, маємо, що маємо сьогодні. Лінь – це небажання щось робити, відсутність бажання і рішення рухатись уперед. Да? Ну, ми часто, до речі, я так стикаюся з цим поняттям, і я можу полінитись, звичайно, але лінь – це дуже лютий ворог, і від того, як людина кожна справляється з цією емоцією, залежить така якась успішність життя, да, наскільки людина досягає якихось моментів реалізації, да, у своєму житті. Це треба кожен раз, кожного дня, зранку боротися зі своєю лінню, да, щоб встати з ліжка, почистити зуби, да, там, помитися, вдягнутися. Це ж кожен раз треба боротися з цією лінню. Да, і у декого гарно виходить, у декого ні. Жалість – це співчуття і водночас невіра у здібності іншого, його приниження. От зверніть увагу, що коли ми щось жаліємо, це така неоднозначна емоція, коли ми жалкуємо, то, здається, в цей час ми ніби думаємо, що людина не справиться, що ніби їй не під силу, да? Що вона заслабка на ті випробування, які на неї звалилися, да? Жалість. А правда в тому, що Бог насправді нам дає саме ті випробування, які нам під силу, а те, що нам не під силу, нам просто не дають. Да? Ну, не дають. Рухаємося далі. Відчуження – це відсутність в моменті заперечення реальності. Да? Відчай – це стан безвиходності, да? Такої гіркоти і безсилля. Безпорадність – це коли здається, що сама нічого не можеш. Да? Безпорадність, дивіться, безнадійність, да? Безвихідність, відсутність варіантів виходу з певної ситуації, втрата віри у свої сили. Теж складне почуття, от, зверніть увагу на них, ми також часто його відчуваємо. Душевний біль зараз багато, да? Страждання з відчуттями болючої рани всередині. Да? Дуже часто в нас всередині щось болить. Ну, така в нас зараз ситуація. Розчарування – це стан гіркоти, суму, образи з приводу нереалізованих мрій. Потрясіння – це таке раптове сильне схвилювання, яке дуже тяжко сприйняти. Співчуття – це емпатичне сердечне відчуття, ототожнення з бідою, що спонукає щось робити або допомагати. Нудьга – це відсутність інтересу до будь-чого. Безвихідь, да? Це стан, коли не розумієш, як вийти з ситуації, ніби глухий кут, і там були трошки схожі такі емоції. Сум – це відсутність зацікавлення. І загнаність – це такий виснажливий стан, коли відсутні сили. От ми зараз перерахували дуже багато таких складних почуттів з вами, і правда в тому, що важливо пізнати їх, знайти їх в себе, прийняти, дати їм місце і відпустити, відпустити, аби жити далі. Я так на таких гарних почуттях дуже не буду зосереджуватись. Я вам дам всю цю інформацію, це дуже гарні такі почуття і щастя, да, абсолютне задоволення життям, почуття глибокої радості, да, що тут піднесення, приємний радісний настрій, веселощі. От всі ці такі гарні почуття і емоції, захоплення, стрімка зацікавленість від чогось. Це наші ліки, це ліки насправді для нас, да? Радість і любов, коли ми відчуваємо. Очікування, да? Це таке хвилююче перечуття чогось нового, збудження, це збільшення енергії, емоцій. І прийняття – це погодження з ситуацією чи з людиною, як є. Віра, от нам зараз дуже всім потрібна віра і надія. Віра – це стійке почуття впевненості, що задумане реалізується. І от нам дуже важлива та віра, що Україна в нас переможе, що буде мир, що ми повернемо собі нормальне життя. І все, що ми маємо, і те, що Україна зараз є, це все завдяки Богу і завдяки ЗСУ, нашим хлопцям, які стають на варті, і постійна дяка їм, от, і в ручки, як то кажуть, і в ножки за їхню працю. Але дійсно, нам всім потрібно вірити і сподіватися. Да? Це дуже... Ми живі, поки є ця віра, поки є ця надія. Навіть якщо там, я не знаю, кінець світу, цунамі, землетрус, віра – це головне, так за що ми можемо триматися, да? І що нам надає сили і можливість вижити і вистояти в тих ситуаціях, де, здавалось би, ну, кожна людина б зламалася і не витримала. Але віра, надія, дух цей сильний, да, він нам надає сили. І це такі наші емоції, да, і вірування, завдяки яким досі Україна наша існує. Ніжність – це тендітне відношення до себе або когось, бажання бути лагідним, турботливим. Оці всі почуття, нам їх зараз дуже не вистачає. І якомога більше додавайте, от, розбирайтеся в них і додавайте в кожен день якомога більше оцих почуттів. Турбуйтесь про себе, про ближніх, про близьких своїх, які на роботі, щось приємне робіть, що викликає посмішку у вас і задоволення, подяка, безпека, довіра. От, такі приємні почуття, спокій, це рівний стан упевненості. Гордість – це задоволення собою за свій успіх та зусилля, захоплення, це таке щире визнання переваг або результатів іншого.
Повага – це визнання і шанування інтересів, переваг та кордонів іншого. І от бачите, скільки їх багато, які вони всі гарні. Давайте подивимося любов до себе. Це таке відчуття своїх потреб та важливості їх задоволення, прояв до себе і турбота і увага. Да? Дуже важливий момент, бо багато з нас, хто не відчуває і не любить себе, не поважає так належним це чином, не турбується, бо ніколи, бо хтось важливий, щось важливіше, бо війна. І знаєте, я стикаюся з тим, що люди не дозволяють собі відчувати якихось таких сумних почуттів, що от мені і щастя собі забороняють, що я не можу радіти, тому що в нас війна, тому що там хлопці в нас гинуть, і вони нас захищають, вони там сплять на землі і так далі. І багато хто собі не дозволяє бути слабкою і жаліти себе, да? Ніби я не можу бути слабкою, бо там же ж хлопці, їм ще тяжче, а там люди сидять у підвалі і їм ще тяжче. Да? А правда в тому, що наші почуття, вони дуже важливі. І що б не трапилося, відчувати себе і свої почуття. Да, може в світі щось відбуватися, в нашій країні щось відбуватися, але я маю право бути живою. Ми не повинні бути якимись ідеальними, правильними, живими. Ми можемо бути живими. Це найцінніше, що можемо ми зробити для себе. І от ми дісталися до психологічної аптечки, це дуже така класна штука, от хочу вам розказати. Це список ліків, які не продаються в аптеці. Це найпотужніші інструменти для життя в нових умовах. Це індивідуальний набір на кожен день для самостійної самодопомоги і самопідтримки. От давайте подивимося, якими можуть бути ці ліки. Це молитва, це музика, це медитація, це сон, це здорова їжа, сміх, позитивний настрій, любов, це подяка, читання, да, щось приємне, цікаве, ну, ми відволікаємося, розмови з близькими, обійми, таке філософське, оптимістичне ставлення до життя, це нам дуже зараз потрібно. Природа, да, от природа насправді дуже багато кого надихає, там стільки енергії, просто піти посидіти, послухати пташок, пообійматися з деревами, чи прогулятися просто, це вже цілюще. Терапія, звичайно, дуже корисна, кава з подругою, да, спілкування. От зверніть увагу, молитва, музика і медитація – це дуже такі корисні інструменти, використовуючи які, ну, щось з них, да, вам може, наприклад, не підходити медитація чи не підходити молитва, да, Щось із трьох, щоб ви могли для себе обрати. Для чого? Коли ви це використовуєте, да, чи музику якусь таку класичну, щось таке мелодійне, приємне, чи медитацію, чи молитву, ви молитесь, ви заходите в такий стан високих вібрацій. І цей стан, він дуже корисний і цілющий для вашого здоров'я. Це стан, при якому в організмі відбуваються процеси зцілення і відновлення. І тому це дуже корисно робити кожний день, потрошку, там, зранку, з вечора, можна 2 рази на день, як у вас буде вже виходити. Це прям дуже, дуже буде корисно і цілюще для вас. Так, рухаємося далі. От поговоримо про опору в житті. Ми соціальні, і нам справді людині потрібна людина, і дуже хочеться цього спілкування, контакту, особливо, наприклад, в еміграції, да, там людям не вистачає. Я багато де побула, і в мене є досвіди там, і там, і там, і там, і я можу з різних боків розглядати, які складнощі у кожному становищі. Коли ми спираємося на щось зовнішнє, на чоловіка, на дружину, да, на дітей, на роботу, да, от я живу заради батьків там, чи заради дітей. От діти, все, діти, от заради дітей я живу. Чи заради роботи, от ціль в мене, кар'єра там, да? І от коли є така опора зовні, вона не є надійною. Вона така, вона ніби сьогодні є, ну, класно, коли вона є, да? Але завтра її може не бути, бо це зовнішнє, воно все нестабільне. Сьогодні є, завтра нема. Ну, щось сталося. Ну, от сталося, діти виросли. От взяли і виросли, і поїхали десь за кордон жити. І все, і дітей нема. І тоді де опора? Тоді що робити? Як жити? І тоді приходиться, ну, людина тоді переживає дуже тяжкі почуття, і тоді треба шукати нові сенси. Бо нам, якщо нема сенсу, то ми не розуміємо, навіщо жити. Тоді депресія і, ну, такі тяжкі переживання. І що робити? Для цього ми можемо шукати опору в собі. Це найголовніша така опора і найстабільніша. От, це ваш внутрішній стержень, ваш дух. Ви можете стати для себе тим турботливим дорослим, який завжди для вас, ну, вас буде підтримувати і завжди буде з вами. Да? Це такий батько там, да, там загальне слово батько. І це і мати там, і батько. Може, для вас батьки не були такими турботливими, але ви зараз, сьогодні в дорослому житті, ви можете бути для себе такими турботливими і ніжними батьками. Да? Ви і є та сама найголовніша людина, на яку завжди можна спиратися. Усвідомте це, відчуйте, прийміть себе найважливішу людину у світі. І як це робити, да? Як віднайти того дорослого всередині, да, того батька. Ну, дивіться, у нас завжди тривають в голові якісь діалоги. Ми щось думаємо, тут так я зробила, тут не так, а завтра треба те. Да? Ми живемо ніби у минулому, да, або у майбутньому. І ми не живемо в тут і зараз. Да? Оце така велика цінність – повертатися в момент і не забувати жити тут і сьогодні, відчувати, що сьогодні тут, що я бачу, да? Насолоджуватись тим, що бачу, їжею, сонцем, людьми, роботою. Кайфувати можна від всього, абсолютно від всього. Це, ну, це правда. Якщо ви... Так, Олена, я вас слухаю. Ви можете вимкнути телефон, якщо ви не хочете щось нам сказати. Він знаходить... А, да, дякую. От. Значить, дорослий, да? Як бути дорослим. От зверніть увагу, постійно якісь голоси у вас тривають у голові. І зверніть увагу, який критик у вас звучить, да? Коли, ну, в більшості з вас, я ж знаю, <laughs> насправді, що там у вас відбувається, чесно кажучи. І частіше за все, коли там ви щось не так зробили, ви помилилися, ви там накосячили щось там словами, ви там, якими ви словами себе ругаєте? От згадайте, ну це жах, що ви на себе кажете. Ну це просто, ну поставте плюсики, от, підтвердити, ну, що я кажу правду, ну це жах просто, що ви, як ви себе обзиваєте, як ви себе критикуєте. Почніть звертати на цього критика увагу. І почніть потрошку замість цієї критики казати навпаки. От ви почали там критика, критика, потім, оп, ой, я себе сварю зараз. Ага, а як можна по-іншому? Добре, я себе зараз підтримаю. І що можна, як би ви хотіли підтримати, яку підтримку ви б хотіли отримати? Люба моя, нічого страшного. З ким, з тобою, ну, з ким завгодно це може трапитися. Не переживай. Наступного разу вийде краще. Нічого страшного. Тобі можна помилятися. В тебе все вийде. Я з тобою. Я тебе підтримую. Ми разом справимося. І от почніть казати собі оті такі чарівні слова підтримки, які дуже будуть зцілювати і вашу душу, і ваше тіло. У вас не зразу буде виходити, але поступово, потрошку, потрошку у вас почне виходити. І ви почнете, і ви звернете увагу, наскільки вам буде легше жити, коли оцей батько, да, оцей дорослий всередині вас так підтримує, про вас спілкується. Нічого, мала, ми справимося, у нас все вийде, не переживай, все буде. Да? От будемо рухатися далі. Ага, а далі я пропоную вам зробити практику. Скільки в нас часу лишилося? Значить, часу небагато.
10 хвилин, добре. Будемо робити практику очищення. Я вам пропоную закрити очі, значить, розслабитися. От, і встигнемо ми з вами. Зараз припиню запис. Так.